Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися смачним рецептом запечених печериць. Перш за все рекомендую почати з нарізання ріпчатої цибулі або цибулі шалот. Нарізаємо її дрібнесеньким кубиком і викладаємо в сковорідку, наливаємо туди 2-3 столових ложки олії і ставимо на середній вогонь, просмажуємо до легкого золотистого кольору. Також потрібно подрібнити часник, можна ножем, можна вичавити через часникодавку і додаємо до цибулі. З печериць потрібно витягнути всю серединку, але нічого не викидаємо, ми будемо це все подрібнювати та додавати до нашої начинки. Коли цибуля ось так підзолотиться, додаємо сюди курячий фарш і добре усе перемішуємо. За той час потрібно швидесенько подрібнити нашу серединку грибів. І додаємо до фаршу. Фарш у нас протушкується за той час приблизно 3-4 хвилини. Далі додаємо спеції, сіль, чорний мелений перець і можете за бажанням вкинути улюблених спецій для м'яса або для овочів, але не багато. Добре перемішуємо та протушковуємо, накриваючи кришкою приблизно 7-10 хвилин. Періодично перемішуємо, щоб вийшла зайва вся волога. Готову начинку відставте та дайте, щоб вона вистигла. За той час викладаємо печерички у деко, вистелене пергаментним папером, і натираємо сир на грубій терці. Сир беріть смачний, я брала сметанковий. Приблизно 50 грам сиру змішайте з нашою начинкою і начиняємо наші грибочки. Зверху також ми посипаємо щедро сиром і розігріваємо духовку на 180 градусів, грибочки запікаємо приблизно 15-20 хвилин. Готові грибочки викладаєте на тарілку, прикрашаєте зеленню та можете подавати їх до столу. Смачна і проста закуска. Вам бажаю смачного, бажаю також кожному з вас сонячного настрою і запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!